Оце так! Тільки на роботу прийшов і вже стільки всього нахапав. Галя, ти дивись там, якщо з валізками і з грошима, то бігом до мене. А якщо без валізок, то кудись туди, не знаю. Туди, за двері, не знаю. <laughs> Оце так, оце так. Куплю собі віллу в Іспанії. Заволодію селами, містами. Підірву цього Марка до біса, більше він мене не втопить. Ха-ха! А що вони думали, так? Я тут голова. Я! І мені вирішувати. Мені вирішувати, що тут розкопувати, а що не розкопувати. Що таке? Що робиться? Ми з Гаріком розведемо тут болото, заволодіємо всім на світі, розкопаємо до біса і села, міста. І зрештою, Гарік, іди сюди. Ми з тобою, Гарік. Гарік.